Матриця душі. Під такою назвою у Коломиї відкрили персональну виставку живопису художника Володимира Бойківа. Роботи експонуються у виставкових залах Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Більше у сюжеті. До цієї виставки уродженець Мишина, що на Коломийщині, Володимир Бойків готувався крайні п'ять років. У результаті презентував у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття тридцять одну живописну роботу.
Всі знають, що я є пейзажист. І тут у мене є у цій виставці зміна в техніці, зміна в мистецькому погляді. Роботи представлені на велюрі, роботи представлені на шовку. Тут є мокрий шовк, сухий шовк і сухий велюр. Роботи представлені як неофіломодернізм і неофілокласицизм. Нео – це є нове. Значить, новий стиль я представляю у цьому, у цій виставці.
На персональній виставці Володимира Бойківа є багато символів та знаків. Невипадковою є і назва експозиції «Матриця душі».
Що таке є матриця? Матриця – це є це так як алгоритм певних дій, відбиток. Цей відбиток певних дій дає нам якраз е, вища сила, дає вищий Бог. Душі я перепускаю як своє мистецтво через душу, і на виході ми маємо отаке мистецтво, яке зараз тут ви бачите.
Володимир Бойків не є прихильником пленерів і не малює з натури. Зі слів митця, він вчиться від природи, а не копіює. А ще відкритий до всього нового та експериментів. Це вже оцінив відомий коломийський художник Василь Андрушко, який відвідав відкриття виставки.
Мені приємно особливо, що от в останньому залі там уже якісь нові експерименти, абсолютно, абсолютно якась нова естетика з'явилась. Талант він є талант. І дай Боже, передусім здоров'я йому. Він настільки енергійний, що ця людина буде працювати, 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 не буду фіксувати аж доки.
Володимир Бойків створює картини мастихіном. Це техніка, яка рідко використовується, проте у живописі художника вона набула індивідуального авторського значення. Кожна його творча робота – це емоція, яку, щоб намалювати, треба спершу відчути. Особливу увагу художник акцентує на серії, яку розпочав малювати перед повномасштабною війною.
Це картина «Світ, який міняється», і наша історична епоха, яка підкреслює всі наші оці події, які зараз відбуваються. Вони пов'язані в картині і наша історія, і наше мистецтво, і наш етнос, і наш епос. І третя картина, яка, так як триптих вони поставлені, ці картини, вони Доповнює те, що ми повинні змінювати своє мислення, повинні змінювати свій стан свідомості і по-іншому думати. На вершині трикутника, якого я там намалював, це є зеркало, щоб ми побачили себе, що людина є як вершитель цього всього мистецтва.
Свій час Володимир Бойків присвячує не тільки мистецтву, але й громадській та волонтерській діяльності. Активно співпрацює з Коломийською міською публічною бібліотекою та очолює дві організації – Спілку художників «Коло Ми. Я» та Міжнародну асоціацію художників України.
Наша бібліотека два роки поспіль співпрацює з громадською організацією Міжнародна асоціація художників України. Володимир Бойків, як керівник громадської організації, докладає багато зусиль. Він допомагає молодим художникам Коломийщини реалізовувати себе, популяризувати свої твори, мотивує їх, організовуючи виставки, пленери, інші мистецькі проєкти. І це справді дуже важливо, адже Коломия народжує нових людей, нових талантів, які мають продовжувати свою справу мистецьку, своїх попередників, наставників, і для того, щоб ми мали ким пишатися.
Експонуватиметься персональна виставка Володимира Бойківа у Національному музеї до шістнадцятого грудня включно.